Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і ми з вами продовжуємо тему чоловічого здоров'я. І сьогодні говоримо про користь женьшеню для чоловіків, для лібідо, потенції, сексуального потягу та при простатиті. Женьшень покращує кровообіг, мікроциркуляцію крові в органах малого тазу, і це допомагає зменшити застій, який часто провокує хронічний простатит. Женьшень є у нас природним адаптогеном, який підвищує витривалість, енергію, зменшує втому і при регулярному вживанні покращує сексуальну функцію. Позитивний вплив на потенцію стимулює вироблення оксиду азоту, що розширює судини та покращує ерекцію. Є протизапальна дія, допомагає при хронічному простатиті і особливо в поєднанні з іншими природними засобами. Також підтримує статеву функцію та лібідо. Женьшень додає енергії, що є важливим при зниженому тонусі. Женьшень краще вживати курсами у вигляді чаю, настоянки або капсул 4-6 тижнів без перерви щоденного прийому. Краще вживати зранку до обіду, тому що він надає активності енергії тонусу. Далі 2-3 тижні можете робити перерву і знову повторювати курс. Таким чином, у вас вийде, що 2-3 рази на рік ви будете приймати женьшень. Він також стимулює нервову систему, тому обов'язково потрібно робити перерви. Які є питання, задавайте, що вас цікавить, підписуйтесь на канал і до зустрічі!